В полі ватри горять, вартові не сплять, ген розвіявся спокій на попіл. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий. Я ж козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий. Руку дам на коня, хай сила обмина, полетімо удвох в степ широкий. Я ж козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий. Ти на мене чекай і надій не втрачай на шляхах світової толоки. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий. Пломеніє зоря і за обрій упав місяць яблуком червоноокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий.